В архівах є справи, що стали легендами. Сьогодні ми розкажемо про одну з них – історію, де правда тісно переплелася з міфом. Одеса початку двадцятого століття. Місто авантюристів, багатіїв та великого мистецтва. Поки в портах відвантажують зерно, в елітних вітальнях обговорюють головну подію сезону – прибуття до міста шедевра італійського ренесансу – картини «Святе сімейство». Вона належала приватному колекціонеру, який погодився виставити її лише на один вечір під час благодійного балу в Одеській опері. Охорона була безпрецедентною, гості – найвпливовіші люди імперії, а заходи безпеки здавалися непохитними. Проте наступного ранку місто прокинулося від шокуючої новини – шедевр зник прямо з рами в розпал свята. На місці злочину залишилася лише одна дивна мітка – гральна карта. Ми, команда каналу «Слід у часі», занурилися в архіви, щоб відтворити хроніку цієї геніальної афери, яку не могли розгадати десятиліттями. Блиск та маски. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року Одеський оперний театр сяяв вогнями. Бал-маскарад був у самому розпалі. Сотні гостей у вишуканих костюмах та масках створювали ідеальну завісу для будь-якої дії. Картина «Святе сімейство» експонувалася в окремому залі, до якого вів лише один коридор, охоронюваний двома професійними вартовими. Кожні п'ятнадцять хвилин начальник охорони особисто перевіряв цілісність експоната. О двадцять три сорок п'ять картина була на місці. Рівно опівночі, коли гості почали знімати маски під гучні оплески в головній залі, вартові почули дивний звук у залі з живописом. Коли вони забігли всередину, приміщення було порожнім, вікна зачиненими, а в рамі замість безцінного полотна біліло пусте полотно. Посеред зали на підлозі лежав піковий валет. Нам вдалося знайти спогади свідків, які стверджували, що в цей момент жодна людина не виходила з коридору.
Слід пікового валета. Розслідування очолив найкращий детектив одеської поліції Володимир Воронцов. Ми вивчили методи його роботи. Замість того, щоб шукати грабіжника серед професійних злодіїв Молдаванки, він зосередився на гостях балу. Воронцов зрозумів головне. Злочинець не виносив картину з театру, вона все ще була всередині. Поліція заблокувала всі виходи, обшукала кожного гостя та навіть працівників сцени. Результат нульовий. Картина наче розчинилася. Саме тоді наша команда натрапила на цікавий факт у протоколах. Серед гостей був молодий італійський реставратор, який приїхав до Одеси за тиждень до балу. Він зник за десять хвилин до опівночі. Детектив Воронцов застосував новітній на той час метод аналізу – хімічне дослідження залишків підрамника. З'ясувалося, що злочинець не просто вирізав картину. Він замінив її на майстерну копію ще до початку балу. А крадіжка опівночі була лише димовою завісою, театральною постановою, щоб виграти час для втечі з оригіналом. Істина за межами Одеси. Справжній шок настав, коли поліція знайшла італійця в порту. При ньому не було картини. Виявилося, що реставратор був лише найнятим актором. Справжнім організатором був один із членів опікунської ради театру, людина, яку ніхто не міг запідозрити. Він використав маскарад, щоб підмінити оригінал копією за кілька днів до виставки. А під час балу просто влаштував шум, щоб офіційно зафіксувати зникнення полотна, яке вже давно було в його приватній колекції. Ми відстежили долю святого сімейства. Оригінал сплив лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на аукціоні в Лондоні. Виявилося, що одеський аристократ зберігав її все життя в таємній кімнаті свого маєтку. І лише після смерті його спадкоємці, не знаючи історії, виставили її на продаж. Справа одеського пікового валета залишається в історії як одна з найбільш витончених афер. Вона довела, що іноді найкраща схованка – це видовище у всіх на очах. Одеса вміє зберігати свої таємниці, але час завжди залишає шпаринку для тих, хто вміє шукати.
Ми дякуємо вам за увагу до наших розслідувань. Підписуйтесь на «Слід у часі», щоб разом із нами відкривати нові сторінки минулого, які хтось дуже хотів залишити прихованими. Наше наступне розслідування вже готується, і воно здивує вас не менше.